Всім привіт! Сьогодні хочу зварити такий рибний суп, рибна юшка з грибами. Це дуже смачне поєднання. Знаю, що не всі так куштують, але от я з Житомирщини, і мої батьки обоє з Житомирщини, і там завжди готують от саме таке поєднання: риба з грибами, квасоля з рибою і грибами. І це дуже смачно. Сьогодні буде суп у мене рибний, для цього у мене от хребти лосося і голова. Я це все почистила, помила, очі, жабри, все повитягувала. Рибка чиста. Кладу її варитися. Гриби. Тут білі гриби і польські замочені. Замочила я їх просто вранці кип'яченою водою, кип'ятком. Залила кип'ятком і дала постояти. Коли я сушу гриби, я їх відразу роблю максимально чистими. Тобто весь пісок, який можна, навіть ми його там видуваємо компресором, якщо там це потрібно, все щищаємо непотрібне, і навіть беру просто ганчірочку вологу, витискаю і шляпку протираю. Тобто гриби перед сушінням ми їх не миємо, але максимально робимо їх чистими. І потім тільки сушимо. І тому, коли я їх залила сьогодні кип'ятком, вони постояли, стали м'якими. Я їх окремо вже не відварюю, буду варити разом з рибою відразу. Але ця вода, в якій вони стояли, я її не виливаю. Потім, коли повариться якийсь час гриби з рибою, я цю воду додам до супу. Але не всю, тобто, виходить, там, звісно, на низу буде, будуть якісь залишки, осад якийсь буде, але я зіллю там більшу половину цієї води, тому що тут ці аромати грибні, тобто цю воду просто так не виливайте. Так, і все, і цибулинка. Це я зараз планую, закладаю це варити, заливаю холодною водою, доведу до закипання і <clears throat> варитиму хвилин двадцять. Потім цей час пильную піну знімаю, а потім вийму всю цю рибу і зніму з неї м'ясо, і будемо продовжувати варити. Заливаю холодною водою, так, щоб все гарно покрилось, і ставлю варити. Так, двадцять хвилин суп у мене кипить, але мені не подобається, що, хоч я йому, в принципі, не даю аж так сильно кипіти, намагалася знімати цю піну, але вона все рівно залишилась. Тому зараз я виймаю звідси грибочки, гриби перемию, рибу розділю кістки, шкіра, м'ясо.
Бульйон проціжу через сито, помию каструлю і закладу все знову. Будуть тут гриби, овочі, яким ще треба проваритися, картопля, морква, селера. А рибне м'яско покладу вже в кінці, тому що воно вже зварене. Все чисте, гриби перемила, закладаю сюди овочі так само. Повертаю сюди ж ту ж цибулину, яку варила, тому що вона ще не доварилася, була ще твердою. Заливаю цей проціджений бульйон, перевіряю на густоту, можливо, потрібно додати ще води, якщо у вас дуже густо, і додаю оцю настояну на грибах воду. Все варю до готовності. Коли приготувалися овочі, повертаю туди м'ясо від риби, приправляю за смаком, сіль, приправки, які вам подобаються. Додаю також ложку рослинної олії. І я ще за смаком хочу додати туди скибочку лимона, щоб якби прибрати цей такий рибний запах, і кислинка там теж не завадить. Ось такий красивий супчик получився. Такий дуже наваристий, досить густий, красивий і смачний. І вже в тарілку кладу за смаком зелень, хто полюбляє. Я люблю, тому в мене тут і укроп, і петрушка, і зелена цибулька. І ще собі додам шматочок лимона. Так, і ось вам поближче. Декоративний соняшник, ну він дуже красивий. Це я вже взяла квітки, вже такі останні, вони невеличкі. Ну, невеличкі, бачите, як на, як на пів моєї долоні, але вони цим і красиві, а до цього взагалі були здоровенні, такі здорові, повні, дуже красиві. Так, овочі рожеві, рожеві помідорчики, великі салатні, смачні і красиві. І перець, дуже гарний у мами перець виріс. У мене в теплиці ще зелений стоїть, а в неї на городі такий гарний товстостінний перчик. Частину заморозила, більшу частину, і залишила оце чотири штуки їсти зараз свіжим. А взагалі думала, можливо, оце б спробувати зробити пасту з перця. Але, якби, може, це і непогана така ідея. Але як подумаю знову це цим займатися. Так, ну і колоски. Ну, які гарненькі, клас. В букетику те, що треба.
Переконувала себе, що мені не потрібні мариновані помідори, але коли зібрала урожай, вирішила, що все ж таки закрию пару баночок. Це у мене помідори називаються фіолетовий джаспер, це ранньостиглий сорт, вони йдуть всі майже однакового розміру, просто круглі помідорчики темно-рожевого забарвлення з малюночком зеленими такими полосочками, схожі на маленькі кавуни. Вони такі м'які, солодкі, смачні, як свіжими їсти, і консервовані вони теж дуже смакують і виглядають красиво. Стою Макдрайв, і тут завжди такі черги, ну сьогодні це взагалі дуже <laughs> повільно якось вони працюють, ну не те, щоб повільно, щось може в них не виходить там чи що, не розумію. Сьогодні взагалі щось не рухається нічого. Раніше пам'ятаю, коли були такі проблеми з Макдрайвом чи взагалі з замовленням, якщо треба було так довго чекати, то давали якісь ем, ем, типа карточки такі на якусь е, потім скидку. А тепер нічого не дають, тому що, тому що, напевно, зрозуміли, що вони розоряться на цих картках. Вже оплатила, тепер чекаю своє замовлення. Все забрала, тепер буде смачно, а собі я їду, візьму рол Філадельфія. От так ми відсвяткуємо неділю, тому що це день, коли треба святкувати і радіти. Так, і от мій рол Філадельфія, двісті вісім гривень коштує. Знайшла для себе, що це таке, жінки, тільки дивимося в своє відображення, відразу поправляємо свої зачіски. Так от, знайшла для себе такий заклад, там, де готують різні суші, роли, бургери і <clears throat> таке на виніс, такий суші-бар. І мені дуже подобається, по-перше, вони смачно готують, от насправді смачно. Товщина рибки така хороша. Щоправда, коли я їм про це сказала, що в них хороша товщина риби, чомусь потім вона стала менша. Не знаю, можливо, так співпало. От, і ціна така прийнятна, тому що, наприклад, якщо зайти десь в якийсь заклад, то е, от я заходила, я вже не пам'ятаю, якийсь теж такий відомий по сушам, і я заплатила, ну, вдвічі дорожче. Ну, звісно, зрозуміло, що це е, я знаходжусь в ресторані, да, є приміщення постійне з меблями, з офіціантами. Це все зрозуміло, да, що це буде дорожче, але так, в два рази дорожче. І, чесно кажучи, мені там не було так смачно, як тут. Тут мені дуже смачні роли, смачно зварений рис, рибка красива, така Смачна, дуже смачний імбир. От чомусь, я не знаю, чомусь для мене ще у них дуже смачний імбир. І е, соєвий соус так собі, так собі, але в принципі теж непоганий. А так то все дуже смачно. От, і так я себе інколи балую. Якщо ви дивились моє е, попереднє відео, то знаєте. От, і якщо так подумати, щось наше це життя навколо їжі. І коли я дивлюся на ці ціни, я думаю, oh my God, потрібно якось поменше себе, ну, якось до їжі по-іншому ставитися. Хоча, звісно, ну, їсти мусимо їсти, все рівно нікуди не дінешся і витрачати на це доведеться. От, і себе інколи потрібно теж чимось побавити таким смачнішим. Тому що, тому що чому? Ну, тому що хочеться себе чимось <laughs> побавити. Чимось себе, так знаєте, якби, не знаю, якось себе чимось заохотити, да, от, на подальшу роботу і на все таке. Слухайте, не, не зрозуміло, що це таке на автомобілі. А що це таке у нього на автомобілі? <clears throat> Це типу така іграшка? Погано видно. Типу іграшка така якась, як, як типу птах. Слухайте, я навіть злякалась, думаю, що це воно таке. Ось так от люди прикрашають свої автівки. Моя без прикрас. <laughs> Моя автівочка без прикрас. Для мене найкраща прикраса в моїй автівці – це е, чисто, щоб вона була і щоб в ній приємно пахло. І щоб вона була е, на ходу. Це найкраща прикраса. І взагалі в машині я ціную те, щоб вона була мені доступною, щоб я могла на ній їздити. А на рахунок того, як вона виглядає, яка це марка і який колір, який в неї дизайн, мені, чесно вам скажу, абсолютно все одно. Для мене найважливіше, щоб машина була мені доступна, щоб я могла на ній їздити. Зараз в мене електрокар бі ем дабл ю ай три, і для мене це найкраща автівка. Найкраща автівка, тому що я її заправляю вдома, і мені їздити набагато дешевше. Ну, все, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що ви були зі мною, провели зі мною мої буденні дні, трішечки мого вихідного дня. Всім бажаю всього найкращого.
Всього найкращого, а якщо щось погано трапляється, я бажаю всім і мені в тому числі достойно це, через це проходити. Саме так гідно через це проходити. І відразу мені прийшла така знову думка в голову. Знаєте, коли трапляються якісь негаразди, і коли я дивлюся на інших людей, в яких теж є проблеми, якісь такі, да, великі проблеми, і я думаю про те, як же ж ця людина справляється. Думаю, Боже, яка вона сильна, як от люди справляються. І потім я подумала про те, що, що означає бути сильною людиною. Сильна людина – це не означає, що їй не болить, що їй не боляче, що їй не страшно. Ні. Вона це все теж переживає, але вона проходить через це гідно. Гідно, без істерик, без нервів. Вона просто приймає ці удари і е, живе далі. І такі люди завжди мене надихають. Для мене вони є прикладом е, такої стійкості, такої гідності, людяності. Ну, мені би хотілося такою бути. Все, буду закінчувати нарешті, да? Буду закінчувати. Все. Всього доброго. Бувайте!